Миколаївський районний суд вирішує міру запобіжного заходу трьом працівникам Кривоозерського відділу поліції, яких підозрюють у причетності до загибелі тридцятиоднорічного місцевого жителя Олександра Цукермана. Місцеві запевняють, що чоловіка вбили на його ж подвір'ї. Люди намагалися вчинити над правоохоронцями самосуд. Прокуратура наполягає на двомісячному арешті підозрюваних на період слідства за перевищення службових повноважень, які призвели до загибелі людини. На зв'язку з нами з Миколаївщини Сергій Осадчук. Сергію, яка нині ситуація у населеному пункті і чому затримали лише трьох із шести копій, які фігурують у нічному інциденті?
Марічка, хочу сказати, що в цілому градус напруги тут дещо спав, хоча люди ну, обурюються, кажуть про те, що ну, чому до останнього поліція їм повідомляла, що до смерті їхнього односельця вони а, не мають стосунку. І от сьогодні експертиза говорить зовсім інше.
Працівники поліції перевищили свої службові повноваження і діяли не, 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 не в той спосіб і в, таким чином, як це визначено чинним законодавством. Встановлено судовим розслідуванням, що застосовувалася зброя. На даний у нас встановлено, що троє працівників поліції, які прибули на місце, на місце інциденту, де яке сталося з потерпілим, мають безпосереднє відношення до, саме безпосередньо до смерті потерпілого.
Хочу сказати, що ми були там, де жив покійний. Сусіди кажуть, вони чули постріли в той день. А як по звірячому побили та розстріляли її сина, бачила безпосередньо і його мати Ольга Цукерман. Вона каже, що ну, для чого було таким саме чином діяти, вона не розуміє досі. А, каже, показує сина, каже, він дуже побитий весь в синцях. З його тіла дістали чотири кулі, дві з них були в серці.
Вже голова, руки висіли, вже був не живий, застреляний. Вони ще відливали, калюжа воно не висохла. Що ж тут не видно, подивіться на лице. Ногами били, кулаками при мені, дубінкою. Чи палкою, бо кажуть, від дубінки що таке не могло бути.
А нині в Кривому озері працює спеціальна комісія апарату національної поліції з Києва представники. З години на годину тут чекають і на грузинську очільницю відомства. І не виключають, що після цього інциденту, який набув такий резонанс, будуть серйозні кадрові зміни.
Жоден з поліцейських, який винен у вчиненні кримінального правопорушення, не уникне покарання, передбаченого законом. Це принципова позиція Національної поліції. Що за наслідками роботи комісії Національної поліції будуть прийняті відповідні рішення, в тому числі і кадрового формату.
Ну і хочу сказати, що зараз вже люди не збираються біля райвідділку. Як можете побачити за моєю спиною, про нічні події нагадують лише спалені а, в'їзні ворота та опалене листя на деревах. Е, Люди натомість від ранку ходять е, безпосередньо на прийом цих київських е, фахівців, які прибули в рамках слідчої комісії, і е, зі скаргами звертаються на ті дії правоохоронних органів, які були до цього резонансного інциденту, аби е, могли е, безпосередньо провести е, об'єктивне слідство. Ось така наразі ситуація. Марічко, ми слідкуємо за тим, що відбуватиметься і надалі тут, в Кривому Озері.
Дякую, Сергію. Це був наш кореспондент Сергій Осачук з Миколаївщини. Там поліцейські впритул розстріляли затриманого.